На Чернігівщині правоохоронці викрили схему розкрадання пального, призначеного для охорони державного кордону. Задокументували механізм викрадення оперативники управління стратегічних розслідувань Чернігівській області Нацполіції спільно зі слідчими ДБР та військовослужбовцями відділів внутрішньої та власної безпеки по 105-му прикордонному загону Державної прикордонної служби України. Як встановили правоохоронці, учасники схеми тривалий час списували пальне як використане, хоча фактично під час видачі зі складу та заправлення службового транспорту здійснювали системний недолив. Отримані надлишки паливно-мастильних матеріалів зловмисники вивозили зі складів та накопичували для подальшого продажу визначеним покупцям, зокрема власникам фермерських господарств та місцевим підприємцям за готівку.
А это, для шишо-то будете брать?
Нема питань, да, будем, есть.
Если что, на сколько? Ну, емкости хватит.
Две.
2,0, да?
Да.
Хорошо, для шишо до конца недели. Я наберу.
Добре, давай.
Я звонил сегодня.
А.
Смотри, это... Я думаю, что будет вечером.
Завтра?
Ну, так же само, тот же самый номер наберет тебе, это, так же само они заедут. Да, и всё.
Понял. Понял.
Это два, да?
Ну, если можете, то такие дела.
Ну, тут есть куда, что и как говорится.
Да, есть. Есть, конечно.
Все, я тогда это... Я наберу завтра, скажу, когда. Чи ну, чи послезавтра, чи в пятницу, чи в четверг.
Давай я на телефоне.
Только будет же ж вечером, часов 9, так, ну, в таком плане.
Да, нема питань.
Щоб приховати нестачу, ділки вносили недостовірні відомості до облікової службової документації. Правоохоронці задокументували щонайменше 10 фактів викрадення дизельного пального загальним обсягом понад 14 тисяч літрів. Сума завданих державному бюджету збитків становить майже 800 тисяч гривень. Одного з учасників схеми затримано під час спроби зливу палива зі службового бензовозу до спеціальних резервуарів. Це сталося на подвір'ї депутата однієї з сільських рад Чернігівської області, який хотів придбати чергові 1700 літрів дизелю. Обох фігурантів затримали в процесуальному порядку, їм оголошені підозри та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Наразі проводяться подальші слідчі заходи зі збору доказової бази для притягнення до відповідальності інших причетних до протиправної діяльності осіб. Досудове розслідування триває за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.